Яке було вчора і називалося сесією сільської ради. Ви там витяг із нашого протоколу з інтернету списали, велику роботу провели, спасибо. За півтора місяця ви нас потребували дуже багато, щоб ми все виконали. А в нас, на жаль, ви забираєте час.
Там так написано.
Да, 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 да. А я почитаю, що вами написано, що ви повинні були зробити. Оце ваші обіцянки передвиборними. Виготовити проектно-кошторисну документацію та зробити капітальний ремонт будинку культури, відновлення культурного життя на селі. Виготовити проектно-кошторисну документацію на реконструкцію мосту через річку та проведення реконструкції, ремонт під'їзних доріг, вуличне освітлення, добиватись про виділення коштів для закінчення будівництва спортивного залу при Недайводській школі і так далі, і так далі. Ви взагалі нічого не зробили 2 роки.
Читайте, Читайте.
читайте. Хорошо. Теплозабезпечення сільської бібліотеки, сприяти по наданню спонсорської допомоги в газифікації церкви, продовжити газифікацію села Тернаватка, зміцнювання матеріально-технічної бази ЖКП, налагодження роботи по... Оце да, це у вас є. Налагодження роботи по вивозу сміття, робота по благоустрою населених пунктів, кладовищ, систематичне медичне обслуговування та забезпечення ліками жителів села Заря, відкриття автобусного маршруту один-два рази в неділю для села Зоря. Забезпечення матеріальної допомоги всіх, хто її потребує. Чуєте, всіх обіцяє забезпечити, можна йти. Співпрацювати з керівниками агроформувань всіх форм власності та підприємцями.
Ну що, значить, знаєте, що я вам підкажу і вам всім, щоб ви зрозуміли, чого грошей немає в сільської ради. От те, що ви сказали. Вони говорять, що у вас грошей немає, що ви тут...
Вони кажуть, що ми на дотації.
Ну, можна я поговорю, розкажу, а ви потім задасте питання. Я думаєте, не знаю? Я знаю це. Значить, от дивіться, вони говорять, що у вас немає коштів. Значить, але у нас є така 95 стаття Конституції, в якій написано, що державний бюджет існує для забезпечення потреб громадян і територіальних громад, не сільських рад, а територіальних громад. От дивіться, коли ви їм допомагаєте, вони ще цього не розуміють. От коли ви утворили територіальну громаду, а потім скажете їм: «Передайте нам бюджет, щоб він був бюджетом територіальної громади, який забезпечується з державного бюджету». От тоді їм говорять: «Не дамо гроші, а вам зобов'язані будуть дати в конституційну бюджет територіальної громади міський». І тоді у вас будуть гроші. Не думайте, що ви отут все, що заробили, це тільки ваше, тому що є субвенції з бюджету. І їм вони не дадуть. Вони захочуть — дадуть, захочуть — не дадуть. Вони не бюджет територіальної громади. Вони бюджет якоїсь сільської ради, який не передбачений жодним законом, жодною нормою Конституції. І тому вони граються, хочуть — їм дадуть, хочуть — не дадуть. А коли буде бюджет територіальної громади конституційний, от там вони вам вже не відмовлять. Чого в Польщі, в Чехії, Словаччині?
А хто вони? Скажіть, хто вони?
Верховна Рада, я не знаю, хто там.
А вона що, а вона ж теж незаконна. Вона ж теж незаконна.
Дивіться, коли в Польщі, я не хочу це слухати. Ви ж розібралися, це дуже добре. Значить, Значить, дивіться, коли ви бачили, як в Польщі, в Чехії, Словаччині одна хата стоїть, і дорога нормальна, і світло там є, і газ там є, і бюджету вистачає, і всього іншого.
Конечно.
І земля бідніша.
Да, і земля гірша, і площі менше, і не така плодородна, і все інше. Ви розумієте, ми просто от зараз по рукам даємо крадіям, які 22 роки розкрадали наше національне багатство, власність наших громадян. І тому ми їм допомагаємо, вони ще цього не розуміють. А коли гроші підуть в ваш бюджет, який буде називатися бюджетом територіальної громади, як по закону і по 95 статті Конституції, от тоді вона вам скаже дякую. Але до того треба ще трошечки походити.
Знаєте що, давайте, може, трошки, бо кажуть, що тут там